Скажіть мені, слава Богу, любов Божа, якщо ікона чудотворна, то вона робить славу кому? Богу. Справді? А ви тоді хто? Адже ж вона прославляє в ім'я Ісуса, все-таки кажуть, що тут Ісус намальований, чи якийсь святий намальований, і ця ікона робить чудо. Людина не робить чудо. Я не знаю, чи доходить то, що я говорю зараз, але в мене розуміння прийшло, що любов до Бога являє ікона, а не людина. Любов до Бога являють оці мощі, кістки. Тому що Бог їх наділяє чудотворінням. А, от зараз наче вияснилося. І кістки мають силу вирішити всяке ваше питання. Ікона лишень попросіть, подивіться в зениці, в очі. І вона вам скаже, хто в що вірить. І тому, що ці ідоли воздають славу Богу через чудотворіння, люди віддають, напевно, їм шану за це. І ця брехня вже так осліпила людей, що вони часто не можуть навіть зрозуміти, що вони йдуть в протилежну сторону від Ісуса. Ви знаєте, мені запало одне слово з Біблії. Це Псалом 5 і 5 речення, 5 вірш. Звертайся до Бога. Ти не бовван. Ого. Ти не бовван, що любить грішний люд. Досягніть зараз цю глибину. Бовван, мальований, струганий. Оці мощі, вони люблять грішний люд, який приходить поклонятися їм, цілувати і чекати від них вирішення своєї проблеми. Ти не бовван, що любить грішний люд. Вони не ті, хто селиться з тобою. Повстати проти Бога виходить просто. Що ж народжують такі серця в людей? Лишень прокляття, а просять лишень благословіння. А як ти можеш отримати благословіння, коли йдеш проти Бога? Коли став богоборцем, а ваші старші, вони лиш кукіль сіють, зло все сіють, брехню все сіють і топчуть язиком своїм зерно відбірне. Невже обдуреному добре жить? Невже? Чому б ти покорився неправді, яка і осліпляє, і виїсть очі, щоб завжди був сліпим до гробу?